Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні ми будемо знову говорити про картоплю. Хоча тематика каналу не тільки про картоплю, а про присадибну ділянку, щось про лірику, про, щось про лікарське, але все ж таки велику частину моїх відео займає це картопля. Ну, можливо, тому що найбільше інформації знаю про картоплю. Е, так як ми знаємо, в світі налічується сьогодні більше чотирьох тисяч видів різноманітних сортів картоплі. Дуже-дуже багато. Їх, звичайно, всіх, інформацію про всіх знати дуже важко, тим паче на пам'ять точно не буде знати. Та дізнатися, можливо, так не про всю мож, є можливість. От. Але є менший перелік сортів картоплі. Наприклад, кожного року, або навіть, можливо, декілька разів на рік Міністерство аграрної політики України має такий реєстр сортів рослин, придатних для поширення в Україні. Як вони туди попадають, ті рослини, по яких критеріях вони попадають в цей реєстр, по яких критеріях виходять з цього реєстру, я цього не знаю. Можливо, колись дізнаюся подробиці і вам розповім. Але я відкрив цей реєстр, і в дві тисячі двадцять четвертому році в цьому реєстрі в Україні зареєстровано двісті двадцять сім сортів картоплі, придатних до поширення в Україні. О, двісті двадцять сім сортів. Будемо виходити з цієї е, цифри, що двісті двадцять сім сортів. Я передивився всі ці сорти картоплі, їхні характеристики. І, повторюю, на свою суб'єктивну думку виділив найврожайніші сорти картоплі, які можна вирощувати, які будуть давати дуже великий врожай картоплі. Ще раз повторюся, уважно слухайте, будь ласка. На свою суб'єктивну думку, це я так вважаю. Я більшості сортів не вирощував, вважаю тільки так по тим характеристикам, які написані. Ви можете їх перевірити, ці характеристики самі. Також перед тим, як розпочати про, розповідати про ці сорта картоплі, пишіть в коментарях, нагадаю вам, напишіть в коментарях, які найврожайніші сорта картоплі для вас особисто. Можливо, вони не входять в цей перелік, а можливо і входять. Також не забуваємося підписуватися на канал, ставити вподобайки і, звичайно ж, писати коментарі. Отже, давайте подивимося перелік найврожайніших сортів картоплі, які придатні для поширення, для вирощування в Україні. Отже, такі сорти картоплі. Перший це я відніс, це картопля Белла Роза. Белла Роза в реєстру України вже з дві тисячі третього року. Це український стандарт серед картоплі, можна так навіть сказати. Німецької селекції, все ми прекрасно, прекрасно знаємо, дуже ранній сорт столового призначення, тому що сроки дозрівання п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять днів, відмінні смакові властивості.
Бульби мають ледь шорстку червону шкірку від світло-жовтого до кремового кольору м'якоті. Форма бульб округло-овальна. В кущі може бути до вісімнадцяти-двадцяти штук в кущі, якщо будуть сприятливі умови. От. І, звичайно ж, крім цього, вона має дуже гарний потенціал по врожайності. При сприятливих погодних умовах врожайність білороси може бути п'ятдесят тонн з гектара, а то навіть і вище буває. Так що цей сорт я вважаю одним, одним із найврожайніших сортів. Переходимо до наступного сорту. Це картопля Бельмонда. Бельмонда в реєстрі, в українському реєстрі з дві тисячі шістнадцятого року. Це сорт, столовий сорт німецької селекції, має також, звичайно ж, відмінну врожайність, тому що вона в цьому переліку, і також чудові смакові якості, які забезпечують популярність цього сорту. Картопля середньорання, період вегетації становить сімдесят-вісімдесят днів, а урожайність цього сорту досягає від сорока п'яти до вісімдесяти тонн з гектару. Уявіть собі, вісімдесят тонн з гектару, це такий врожай отримати. Також дуже така непоганий сорт картоплю, стійка до різних механічних пошкоджень. Основні характеристики сорту картоплі Бельмонда – це картопля має гарну посухостійкість, підходить для вирощування навіть у найпівденніших регіонах, сорт столового призначення, підходить для варіння, салатів, пюре. Висока врожайність, що ж вже було відмічено, стійка до різних кліматичних умов і стійка до більшості поширених захворювань картоплі. От такий сорт Бельмонда. Наступний сорт. Наступний сорт – це буде сорт української селекції. Назва сорту Водограй. Він в реєстрі з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Це сорт давній, я навіть не знаю, чи де його, хто його вирощує. Можливо, хтось і вирощує, а ми просто цього не знаємо. Вегетаційний період складає дев'яносто п'ять — сто п'ять днів, вміст крохмалю дванадцять-чотирнадцять відсотків, бульби овальної форми, мають відмінні смакові якості, стійкі до нематозу, фітофторозу, ризоктоніозу, чорної ніжки та вірусів. Але найголовніше, за що цей сорт картоплі в даному переліку, із-за того, що потенційний врожай картоплі може варіюватися від шістдесяти п'яти до дев'яноста тонн з гектару. Уявіть собі, дев'яносто тонн з гектару можна отримати. Це дуже такий гарний врожайний сорт, якщо підпадають усі погодні, звичайно ж, умови.
Наступний сорт в нашому переліку – це знову ж таки сорт української селекції, це картопля під назвою «Житниця». В Національному реєстрі рослин житниця знаходиться з дві тисячі двадцятого року, сорт столового призначення. Це середньоранній сорт, відомий, звичайно, завдяки своїй врожайності та відмінним смаковим якостям. Тривалість вегетаційного періоду цього сорту складає вісімдесят дев'ять — дев'яносто чотири дні, що дозволяє збирати врожай, навіть якщо рано посадити в південних регіонах, то на початку літа. Ну, це сорт такий універсальний по використанні, по смаковим якостям він має чотири і чотири бали із п'яти. Відрізняється хорошою стійкістю до різних хвороб картоплі. І найголовніше ж, ми про врожайність. Завдяки дотриманню правильної агротехніки потенційна врожайність з одного гектару може сягати п'ятсот п'ятдесят тонн, що робить сорт вигідним вибором для комерційного вирощування. Житниця ідеально підходить для вирощування в умовах України, зокрема для отримання високоякісної продукції, призначеної для продажу в супермаркетах. Має гарний потенціал по врожайності, так що ця картопля, звичайно, в цьому списку. Так, і тут наступний сорт Карелія. Сорт Карелія з дві тисячі двадцять першого року в реєстрі рослин України, родом із Німеччини. Середньоранній дев'яносто — сто десять днів, високотоварний, лежкий, транспортабельний та хворобостійкий сорт. Картоплини округлі, жовті, м'якоть жовта, не темніє після приготування. Має високу стійкість до багатьох хвороб і дуже смачна, пишуть. Ну і, звичайно, це що? Це врожайність. А врожайність, потенційна врожайність при сприятливих умовах – це вісімсот центнерів з гектара. Або вісімдесят тонн з гектара, кому як зручніше. Дуже, дуже така, дуже непоганий врожайний сорт. Він не такий давній і врожайний. Наступний сорт – сорт української селекції, сорт Лілея. Він з дві тисячі третього року в українському реєстрі. Напишіть в коментарях, чи хтось вирощує сорт Лілея. Вегетаційний період складає шістдесят п'ять — сімдесят днів. Кількість бульб під корчем десять-п'ятнадцять штук, бульби овальної форми, середньою масою сто — двісті грам. Володіє високим товарним виглядом та відмінними смаковими якостями. Ну, найголовніше те, за що цінимо цей сорт, це потенційна врожайність. А в нього потенційна врожайність сімдесят шість тонн з гектара. Ви тільки вдумайте, сімдесят шість тонн з гектара. Дуже врожайний сорт української селекції.
Наступний врожайний сорт також родом із Німеччини. Назву він має Мадейра. Гарна така назва Мадейра. Він в реєстрі у дві тисячі вісімнадцятому році попав в реєстр. Це середньоранній столовий сорт з дуже такою гарною округло-овальними картоплинами. Має дуже багато картоплин в кущі і, звичайно ж, велику врожайність. І врожайність цього сорту картоплі в Мадейрі шістсот тридцять центнерів з гектара. Дуже такий непоганий, непоганий сорт з дуже гарною врожайністю картоплі. Наступний сорт картоплі – це Мирослава. Знову ж української селекції в реєстрі з дві тисячі вісімнадцятого року. Це один із популярних сортів української картоплі, цінується своєю великою врожайністю і відмінними смаковими якостями. Напишіть в коментарях, чи хтось смакував картоплю Мирослава, чи дійсно смакові якості відмінні. Мирослава підходить для різних типів ґрунту, має дуже гарну лежкість, вага бульб сто сорок грам середня, підходить для приготування різних страв, універсального призначення, переносить спекотну суху погоду, і має гарну стійкість до різних захворювань. Але найголовніше, що це врожайність. А врожайність цього сорту картоплі від п'ятсот центнерів з гектара, ну, деякі джерела пишуть, можуть навіть до сімсот центнерів з гектара доходити врожайність цього сорту картоплі. Погодьтеся, надзвичайно висока врожайність. Наступна картопля – це сорт родинна, знову ж таки родом з України. Як бачите, українські сорта дуже врожайні, тому що вони ж селекція на наших ґрунтах, в наших умовах. В реєстрі з дві тисячі двадцятого року середньостиглий сорт картоплі столового призначення. Тривалість періоду вегетації становить сто – сто десять діб. Високоврожайний сорт, новинка, скажімо так, то що не так давно він у наших реєстрах і на слуху родинна. Можливо, хто, звичайно, вирощує. Сорт універсального ж призначення. І при умові дотримання агротехніки потенційна врожайність з одного гектару буде становити від сорока п'яти до шістдесяти п'яти тонн. Дуже гарно, погодьтесь, непогана також у нього тонажність з одного гектару можна отримати. Сорт стійкий до раку картоплі, відносно стійкий до стеблової нематоди та фітофторозу.
Наступний сорт картоплі – це Рудольф. Рудольф – це вже з Нідерландів родом. Він в реєстрі з дві тисячі шістнадцятого року, середньопізній сорт столового призначення. Має дуже гарні показники врожайності. Якби він був погані показники врожайності, то він би не був у цьому списку. А отже, врожайність цього сорту картоплі становить шістдесят тонн з гектара. Всі вони приблизно мають одну й ту саму врожайність – шістдесят тонн з гектара. Стійкий сорт стійкий до механічних пошкоджень, має відмінну лежкість, однорідні такі картоплини великого розміру, дуже привабливі для покупця. Ну і також має гарну стійкість до різних захворювань картоплі. Ну і останній в цьому переліку високоврожайних сортів картоплі – це картопля Фотинія. Також наш український сорт столового призначення в реєстрі з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Характеризується відмінними смаковими якостями, підходить для приготування різних блюд. Врожайність його від сорока п'яти до шістдесяти тонн з гектара. Пишуть, навіть буває. Ну, тут із власного досвіду можу сказати, що сон дійсно потенційно досить гарний, з досить гарною врожайністю. От не пам'ятаю, в минулому чи позаминулому році ми робили такі заміри на око, скажімо так, яка посаджена площа була, який врожай зібрали, то врожайність була десь від сорока п'яти до п'ятдесяти тонн з гектара, якщо перерахувати, якщо все правильно перерахувати. Так що це дійсно підтверджує високоврожайний сорт картоплі. От сьогодні було відео таке з перелік високоврожайних сортів картоплі, на мою суб'єктивну думку, якщо брати тільки реєстр сортів картоплі, які занесені в реєстр рослин для вирощування на території України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Пишіть ви свою думку в коментарях, ставте вподобайки під відео. По бажанню можливості можете ставати спонсором каналу, буду дуже вдячний. І переглядайте мої відео побільше. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.